Змінився вигляд тисів, які постригли. Мікробіота. Тиси вже відросли трохи, постригли їх гарно були. Ну і ось теж зробили такий лабіринт із тисів. Ось як можна постригти тиси фастігата, такі колоновидні. Як гарно створили такий вигляд. Дуже гарно. Ось як піддається тис стрижці. І так гарно вийшло. А ось наші ворони, які постійно біля нас. Там ще сорока чи ні? Ні, голуби.